З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у всьому світі дванадцяте квітня відзначають як День космонавтики та авіації. У дві тисячі одинадцятому рішенням ЮНЕСКО оголошується ще й Міжнародним днем польоту людини у космос. Враховуючи, що цього року виповнюється рівно п'ятдесят років з дня польоту Юрія Гагаріна, у Дніпропетровську таку подію вирішили відзначити відповідними заходами.
Мне только приятно то, что напротив женских я помню, для того, чтобы и, да, и их посещение как бы, ну, уже уменьшается.
Так звані «Ночі Юрія» – тематичні космічні вечірки пройдуть як мінімум в п'яти клубах міста. А у Дніпропетровському планетарії організували велику космічну програму.
Уникальным будет то, что мы представляем первые образцы нашей мастерской космических опытов. Это будет модель искривления пространства и это будет модель водного старта. То есть все, кто придет к нам четырнадцатого апреля, смогут увидеть новые модели. Кроме того, мы продемонстрируем принципы реактивного движения. И все наши зрители, от самых маленьких до взрослых, смогут самостоятельно этот принцип, с ним познакомиться и попробовать вот запустить нашу модель.
За словами керівника планетарію Юлії Зоц, чотирнадцятого квітня також буде продемонстровано прем'єрний показ. Нова програма «Пригоди на орбіті» має зацікавити більш молодших відвідувачів, хоча батькам, запевняють, нудьгувати не доведеться. А ось «Емісари Землі» – програма для більш дорослих, адже вимагає певних знань в космічній області. У будь-якому випадку, відзначають організатори, переглядом справа не обмежиться. Вони постараються зробити так, щоб цей день став справжнім святом для всіх гостей планетарію.
Для того, чтобы событие, наш праздник был радостным, мы сделаем запуск воздушных шаров. То есть все наши зрители в двенадцать часов после боя часов и обратного отсчета смогут запустить свои самые светлые мысли и самые радужные мечты вот в космос.
Космічна програма у планетарії розпочнеться в неділю о десятій тридцять. Вартість квитків – двадцять п'ять гривень для дітей та тридцять п'ять для дорослих. Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.